Будемо сьогодні готувати паштет печінковий. На дно каструлі я покришила 3 цибулинки ось. Так. Зараз моркву покришимо. Дубова. Постой до цього.
Баночки вже намили, сохнуть на котлі.
О, зараз запало. Дубово, як чорт. Нашаткували цибульки й моркви. Тепер зараз накришимо сало. То я такими чималими кусочками. Нарізаємо печінку, порізали сало.
На цибулю, на моркву виклали сало. Чималими шматками порізали. Тепер свина печінка. Шматки чималі.
Чимало воно довго тушить.
Воно буде тушитися, тоді буде молотися.
М'ясо тепер ріжемо такими то чималими кусочками.
Шматок м'яса теж нарізаємо шматками і викладаємо на печінку.
Знову цибулю нарізаємо. Так.
Нема різниці, якими шматками нарізати.
Да, ну як кольцями мені щось воно так зручніше, хто як хоче. Так, і моркву зараз зробимо.
Воно виходить ніби все шарами. Моркву нарізали з цибулькою, тепер щоки.
Щоковину ложимо.
Якщо немає щоки, то ми ложимо більше цього, або почеревини, або більше м'яса із салом.
Сало і м'ясо. Да.
Щоковина. Це залишали, хотіли закоптити. Тепер вирішили зробити паштет.
Тепер знову печінку.
Каструля мала.
О, мостимо, що печінка й трохи ще сала, да і все. Воно ж утушиться.
А цей почеревиний шматок.
Я десельне виріжу, а м'ясне ні. Не влізе. Зараз приберемо. Помию.
Так, печінка.
Ну.
І знов щоковина.
Як багато печінки, треба сала трохи більше ложить, бо печінка любить, щоб більше сала було, бо як не положите багато сала, а м'яса і печінки, так буде такий він давлючий наче.
Так він же краще зберігається, коли жирніший.
Да, в смальці. Угу. Ще почеревини трохи наріжемо. Сальнішенько. Ще кусочок даю хватить. Все. Зараз солим за смаком, додаю літру водички і на маленький огонь хай тушкується десь 5-6 годин. Багато води теж не треба лить, бо воно буде тоді рідке дуже. А літру то хватить. За смаком посолимо зараз. Це ще трохи. Тоді покуштую.
Сіль, так наче діаманти.
А? Сіль здорова. Не кидаю я ні перцю, ні лаврового листу, нічого.
Ай, тушиться, а де кришечку діло?
Все накрили кришечкою і хай тушиться годин 5-6, да?
Тушкою.
Ну, будемо дивитися.
5-6, а ми покажемо, щоб він такий був, наче ж розовий паштет. Чим до
Ось до такого рум'яного кольору в нас воно тушилося. Тушилося воно 8 годин. Зараз будемо перемелювати на м'ясорубку і протушувати ще раз. Трішки зібрали жир на дно, щоб тоді молоть.
на одну каструлю. І зразу гарячим і молоть. Я так, да, перемелюю гарячим.
Перемелимо.
А це підставляю мисочку, бо плюється, як ми любимо.
Висипаємо в іншу каструльку. Тепер нехай трішки покипить у цій каструльці і в баночки.
Да, показуй жир, то я не брала.
Оцей жир трішки залишився, тому що буде дуже рідкий, то ми його не використали. Там розваривши те сало, лишній жир, можна сказати, залишився. Його не дуже багато, все інше ми перемололи гарячим.
Ну, там трохи і вода ж осталася, так на що вона.
І тепер, ні, ну і вода, звісно, і вода залишилася.
Вся краса в цій каструлі.
Помішай. Ще й смачне, скажи.
Хай гарненько перекипить.
Все. Булькає Балакає вже між собою.
Булькає, ну. Угу.
Паштета.
Баночки ми не стерилізували, гарненько вимили і на котлі висушили. Лише кришки залили кип'яченою водою.
Масла багато. Так сильно закрутила і поставила. На я банячку.
16 баночок у нас вийшло ось такого паштету. Це ще він гарячий. Ось така. Сьогодні у нас пророблена праця. Дуже смачний. Паштет на наступний день. Ось такий він захолов у нас. Бачите, жиру не дуже багато, трішки, але ж він повинен бути, щоб не пропав. Ось такого кольору. Це одна баночка трішки не повна, це ми її першу використаємо. Ось такий паштет. Тож пробуйте, дуже смачний.